Ми повертаємося в ефір, і сьогодні, як обіцяли, з нами теперішній староста гуртожитку номер 7 Богдан Мельник. Богдан, доброго вечора.
Хорош.
Вітаємо в студії. Дякуємо насамперед Богдану, що відгукнувся на запрошення, тому що у вас наближається зараз така доволі значна подія, це вибори. Ну, ви ваш гуртожиток в передовицях саме по цьому питанню. Думаю, це теж буде одним з наших аспектів розмови. Богдан, рік, як ти староста гуртожитку. Яким був цей рік?
Ну, перш за все, цей рік був, перш за все для мене він був цікавим, він був багато в чому новим порівняно з минулими роками, тому що займатися такою роботою, ну, для мене було вперше, це новий досвід. От, і я на це пішов того року охоче, і на сьогоднішній день я про це ані трохи не жалкую. От, тому, в принципі, загалом, якщо підсумувати таку от громадську діяльність активну, я задоволений, я багато чому навчився, багато що для себе, ну, якби для себе взяв. От, і загалом мені було цікаво, я задоволений загалом.
Давай згадаємо рік назад. Чому ти вирішив балотуватися на старосту гуртожитка?
Ну, причин було насправді багато, була досить цікава обстановка в університеті, всі знають, а от хіба що перший курс не знає, а так всі знають. От, і були такі обставини, що, ну, якби така атмосфера, коли хотіли займатися чимось, ну, чомусь себе присвятити, тому що коли відбуваються якісь такі масштабні події, і ти відчуваєш, що ти осторонь них, відчуваєш себе якось некомфортно. І тоді ти шукаєш якби, якусь якби, область в цій всій сфері, зайнятися чимось конкретнішим. І живучи тоді в гуртожитку, тоді були, ну, певні проблеми в гуртожитку, я вирішив взяти на себе відповідальність якось в дечому змінити на кращу ситуацію, яка була тоді.
Враження зразу після перемоги на виборах і десь місяць по тому. Як вони відрізнялися?
Вони суттєво відрізнялися насправді. Ну, це, в принципі, я думаю, це адекватно, що вони відрізнялися. Ну, зразу, ну, не сказав би, що так аж очікувано, досить неочікувано. Дуже приємно, цікаві відчуття. От, також тоді були для мене не нові відчуття. І, ну, відчуття якогось такої цікавої перемоги, якогось єднання з тими людьми, які тобі допомагали, які тебе підтримували. Ну, однозначно, це суто, суто приємні такі от моменти. Якщо місяць по тому, просто тоді вже починаєш відчувати, що попри те, от, поки йде якийсь такий от хаос, якийсь, кожен бореться за своє місце під сонцем, коли вже якби все устаканюється, все заспокоюється, тоді наближається вся рутина, багато з чим треба справлятися, і, ну, загалом це складно. Плюс мені було дуже складно, тому що Коли ти присвячуєш, ну, якби цьому час, тоді, відповідно, навчання, ну, трохи може постраждати, правильно? А тоді був кінець третього курсу, крок, куча екзаменів, ну, це було непросто, насправді.
На музику часу залишалося?
На музику, ну, відносно залишалося. Ну, перш за все, я хвилювався за навчання. Тобто, ну, але загалом я справився більш-менш, і я задоволений, що так вийшло, все таки вийшло.
Який період був от найважчим за весь рік?
Ну, найважчим період, напевно, був з самого початку. От, і, ну, зразу, геть на самому початку тої весни. І також було складно на початку навчального року, кінець серпня-вересень, коли було там поселення студентів, новий навчальний рік, треба було вбиватися. Ну, а потім, чим далі, тим вже якби призвичаїлився і загалом було, ну, не так складно.
Конфліктні ситуації. Їх багато було за цей період?
Конфліктних ситуацій було багато таких дрібних конфліктних ситуацій. Я думаю, що на них акцентувати увагу абсолютно не варто, тому що...
Ну, щось такого глобального і такого якогось неприємного, то такого не було. Щоб.
Ні, ну, я не знаю, просто зараз в мене гарний настрій, зараз весна, літо наближається. Я зараз так от, щоб мені згадати якісь такі глобальні ситуації, в мене, напевно, зараз просто немає якогось таких от обставин зовні, щоб то все згадувати.
Мгм.
Якщо, в принципі, постаратися згадати, я думаю, я знайду їх штук 5-7, але, ну, я не думаю, що якщо вони всі вже якби себе вже вижили, вичерпали, то я думаю, що не варто їх згадувати, тому що вони вирішились, якось вони вирішились, якось не вирішились, я загалом.
Мгм. Мгм. Кожен кандидат, ідучи на вибори, він, ну, презентує виборцям певну програму свою.
Я не думаю, що не.
У тебе ж теж, коли ти йшов, була певна програма, ну і звісно, за цей період якісь пункти вдалося виконати, якісь ні.
Угу. Була.
От, можливо, ти проводив для себе якісь аналогії. Що зараз можеш сказати по тому, що з чим справився, а ну, що з яких причин не дотягнув?
Ну, я зараз так от на пам'ять не згадаю свою програму, ми тоді складали її, тоді це абсолютно було вперше, да? Це зараз якби цим кандидатам дещо простіше виходить, да?
Простіше.
Тому що є вже якби якась, ну, більш-менш якась стежка, по якій можна йти. Тоді було це все абсолютно нове, і ми тоді складали її, ну, не то, що якби в попихах, але, ну, це було досить складно, тобто треба було придумати все з нуля абсолютно. От, на рахунок виконаних, невиконаних пунктів, ну, перш за все, основна причина невиконаних пунктів, я думаю, в тому, що ми просто, я і, зокрема, люди, які мені тоді допомагали, підтримали, моя команда, вони просто разом зі мною, ми не знали конкретно якби точних рамок діяльності загалом студради гуртожитку, старости гуртожитку, взагалі якби, цієї всієї сфери. Тому що ці люди, які йшли зі мною, да, і я так само, ми в тому абсолютно ніколи не брали участі. Ніхто майже.
Мгм.
Здається, навіть ніхто. Тобто, і для нас це було нове, цікаве, і ми всього не знали. Потім, коли якби звалились купа таких от рутинних проблем, нам було досить складно, але ми загалом справились.
Мгм.
Тому Те з пунктів програми, що ми думали зробити і ми не зробили, одна з причин це те, що просто, як згодом виявилося, що просто до цього просто не доходять руки через купу іншої роботи.
Угу.
От, також є причини в тому, що, я думаю, коли от така от революція, коли такі от обставини зовні, такі от якісь, вони спонукають до якихось активних дій, з часом це все устаканюється, устаканюється і постійно ініціювати якісь такі цікавинки і так далі. Ну, я не кажу, що тільки мені, а й загалом людям, і відгукуватись якби громаді на це все, воно, ну, просто з часом може просто приїдатися. Тому якісь цікаві речі, які були, наприклад, той весни цікаві, вже восени вони були не зовсім якби ефектні.
Угу.
Тому, ну, от таким чином.
А от щодо програми, там в тебе були такі пункти щодо дискотек, здається, в гуртожитку, ти щось таке, таких паті чи вечірок розважальних, нічого такого.
Ні, дискотек не було. Не було. Не було паті, не було вечірок.
А трошки інше.
Трошки інше було, я поясню.
Поясниш, і питання по тренажерному залу, здається, ти теж піднімав, коли йшов, на якому етапі зараз це питання, ну і про обставини, на яких воно.
Угу. Да. Угу. Зрозумів. Ну, загалом у нас є така штука в гуртожитку актовий зал. Він досить великий, я не сказав, величезний, на першому поверсі. От, і це приміщення можна використати, ну, якби, можна придумати багато планів, як його використати, якби доцільно. Раніше там колись був, напевно, що актовий зал, і там були якісь непотрібні якомусь збори, ну, я так собі думаю. А зараз там просто було завалено абсолютно якимись меблями непотрібними, ще чимось стільцем, ну, воно не обігрівалося, просто стояло просто так приміщення. Тому ми вирішили якось придумати йому використання. Один з варіантів, який був якби досить доступний для студентів і реальний в плані реалізації студентами самими, тобто без там якоїсь дуже значущої допомоги університету, а просто студенти своїми силами, якимись своїми, можливо, мінімальними коштами, ми тоді ще якби ці деталі не обдумували. Організувати там такий собі, як ми тоді називали, я вже не пам'ятаю, ну тобто актовий зал той же самий, там можна було би проводити, починаючи від загального зборів студентів, якихось інформаційних, да? Продовжуючи якимись культурними вечорами, літературними вечорами, музичними вечорами, наприклад, в п'ятницю, суботу, не в час навчання, звісно. Продовжуючи якимись тренінгами, наприклад, запрошувати там, можливо, викладачів, можливо, наприклад, студентів, які працюють досвідчених, там інтернів, наприклад, якісь хірургічні гуртки, там, наприклад, ті ж самі брейн-ринги, про що там тільки що Костя Павлов розказував, і так далі. Тобто такі речі. От, це був один з варіантів. І ми якби старалися його лобіювати, реалізовувати цей якби план. От, інший був варіант з приводу тренажерного залу. Ну, тоді було проведене голосування, я думаю, ти знаєш. Там, ну, майже порівну розділились голоси, тобто це говорить про те, що людям цікаво, аби щось там було, але аби вже щось було. От, але на даному моменті ні спортзалу, ні актового залу немає, тому що Якби вирішили організовувати спортивний зал, але наскільки я знаю, наскільки повідомляв нам проректор Нікітюк, він сказав, що цей план в етапі вже розробки, але проблема з фінансуванням цього якби проекту, і тому на даний момент він просто стоїть. Стоїть, але він буде реалізований, на даний момент не зрозуміло коли. Ну, тобто, звичайно, нам якби трохи обідно, і це якби мені особисто якби виходить якби мінус, тому що те, що ми планували, ми не зробили. От, і нам, в принципі, шкода, тому що я думаю, що до того, як можна реалізувати, наприклад, цей спортивний зал, встановити там, ми могли би своїми силами, студентами якось зібрати, організувати актовий зал. Для цього там просто треба знести меблі, ми меблі, відповідно, звідти повиносили, звільнили, там треба організувати буквально меблі, опалення, хоча б якесь мінімальне, наприклад. Чисто літній такий зробити, наприклад, поставити ці батареї штучні, ці обігрівачі, і можна було б щось організувати. Тому, наприклад, я до цих пір був би вдячний, якби університет, наприклад, міг нам допомогти хоча б мінімально, да, і тоді студенти на місці в гуртожитку вони зорієнтуються, організують. Є активні студенти, які підштовхнуть решту, і можна буде щось придумати цікаве. Я думаю, якраз зараз весна, літо цим можна зайнятися.
Співпраця з адміністрацією.
До того, як зробити спортивний зал.
От замдекана з приводу гуртожитку Стрипте Олена Вадимівна, яка у вас взагалі?
Сам декана Стрепет Олена Вадимівна просто чудова людина. Були різні складності якби з самого початку, тому що вона була на новій посаді, я був, для мене взагалі це було щось нове, і було досить складно працювати. Купа роботи було, дуже багато роботи, дуже багато треба було, якби, грубо кажучи, розгрібати авгієві стайні і їй, і мені, і виходить з двох сторін. І це було досить складно. Але загалом я вважаю, якщо підсумувати за рік, робота плідна, робота якісна. І хочу подякувати Олені Вадимівні, що от у нас вийшла така нормальна співпраця. Загалом студенти, також варто відмітити, що студенти і до неї в гуртожитку якби теж прихильно досить ставляться, поважають, попри те, що поважають не за якусь там невиправдану лояльність, просто якусь таку от дуже м'якість таку, а навпаки за справедливість, там де треба жорсткість і якби виваженість, і що найважливіше, зацікавленість в проблемах. Тобто, якби, грубо кажучи, я ці проблеми, студенти приходили з якимись питаннями до мене, і ми їх вирішили спільно з деканатом і старалися якби це на благо студентів вирішувати.
Нові вибори. Чому не подав свою кандидатуру знову?
Чому не подав кандидатуру знову? Тому що багато причин насправді. Перш за все, те, що Насправді, яка б ця робота цікава не була, з часом вона перестає бути якби не то, що цікавішою, да, а просто, як на мене, ну, вона забирає багато часу, багато зусиль. І коли ти відчуваєш, що якусь ти роботу робиш і з часом ти починаєш робити трошки гірше, не викладаєшся не так, як би хотів, да? Тому що ти якось вже себе якби собі розставляєш пріоритети, ну, якомусь в іншому плані, да? Там, наприклад, на навчання, на ще щось. Тоді ти відчуваєш якусь таку долю не то що халатності, а просто і не байдужості, а просто що ти не встигаєш викладатися наповну. І в таких моментах, я вважаю, в таких ситуаціях треба з цією роботою, яку ти раніше займався, ну, закінчити роботу.
Угу.
І особливо, якщо ти бачиш, що там, якби в цій сфері ти вже щось зробив, що міг, виклався наскільки зміг, в тих обставинах, які були. От. І загалом, взагалі, як по суті, як тоді ще як кандидат, і зараз як староста, та програма, що в нас була тоді, велику частину ми з неї виконали. Я думаю, студенти, ну, досить в міру задоволені, скажімо так, і принаймні якогось такого от вираженого обурення чи недовирішення якихось їхніх питань, я думаю, немає, я надіюсь на це. От, тому ще одна причина, те, що я вважаю, що я собі просто як староста гуртожитку вже вичерпав. Тобто, ну, я вже нічого нового не придумаю. Наприклад, якби я зараз писав навіть цю програму, я не знаю, що би там написав. Я би, звичайно, щось придумав, але це було б не зовсім щиро. І тоді, коли починається якась нещирість, тоді, ну, я не вважаю, що доцільно цим займатися. От також, взагалі, на таких от навіть, здається, мізерних посадах, як староста гуртожитку, важлива не то, що ротація, це не зовсім підходяще, не гарне слово. А от, власне, оновлення, да.
Оновлення.
Просто оновлення, щоб час від часу люди мінялися, пробували різні люди займатися цією роботою. От, і тоді кожна людина, навіть якщо вона там, наприклад, знайома попередньої людини, чи, наприклад, вони спільно робили раніше щось інше, кожна людина, вона якби сама по собі, вона дивиться на одні й ті самі ситуації по-різному, тут під іншим кутом. Можливо, коли хтось подивиться під іншим кутом, можливо, вийде зробити, наприклад, той же актовий зал, спортзал, ті ж самі там пральні, прасувальні, ті, що ми добивалися, зробити нарешті там кабінет студради, зробити, ну, ще якісь речі цікаві, можливо, хтось якісь нові ідеї придумає.
Угу.
От, я думаю, це буде результативно.
На інших посадах студентського самоврядування бачиш себе наразі? Ну, у майбутньому університетському.
Не знаю, я над цим наразі не думав, зараз буде літо, відпочину. Може, піду на роботу, можливо, трохи ще десь з навчанням якось визначусь, можливо, де я прикладу більше зусилля, там буде видно, буду бачити, наскільки в мене буде бажання, наскільки в мене будуть якісь, ну, можливо, нові якісь, ну, якісь ідеї, натхнення, не знаю, ну, якісь обставини, які будуть спонукати до того. І Такі речі.
Щодо кандидатів на посаду гуртожитка, їх 4, наскільки я знаю.
Угу.
От ти проводив для себе якусь таку аналітику по них, якусь коротку характеристику, що, ну, вже якесь враження в тебе склалося взагалі про цих людей?
Більше, ніж того року, так. Ну, загалом, да, просто в мене враження воно суб'єктивне, тому що я цих всіх людей знаю, кого ліпше, кого гірше. От, тому не думаю, що, наприклад, моя думка може бути якоюсь об'єктивною, до якої варто прислухатися, <laughs> тому що ну, вона якби трохи так збоку. І враження загалом складається загалом позитивне, тому що мені приємно, що, наприклад, ну, коли, наприклад, я ініціював такий процес, да, як вибори от зараз, наприклад, я розпочав, якісь там певні кроки зробив. І якби, ну, от люди якось відгукнулися, да, придумують, ходять по блоках, розказують про себе, агітують, висовують свої програми, свої ідеї. Тобто це цікаво, однозначно. Тобто означає, що людям не байдуже, інші люди відкликаються, якось слухають кандидатів. Тобто, ну, однозначно мені приємно з цим спостерігати. Тобто, що, наприклад, рік тому цей процес був дуже йшов так якось складно, туго, було багато якогось бруду, незрозумілостей, а зараз якось воно так якось більш подоросліше, воно якось мудріше відбувається. І мені здається, прихильніше один до одного і толерантніше ставляться кандидати один до одного. Це, я вважаю, що це дуже добре. Ну і загалом такі процеси позитивно, що вони відбуваються, і мені приємно, що відбуваються в гуртожитку, в якому живу я, і що я, знову ж таки, маю до них безпосередню причетність до цих подій. От, однозначно мені приємно, тому що, наприклад, в інших гуртожитках я такого не спостерігав, і мені дуже приємно, що воно в мене в гуртожитку є.
Побажання для цих кандидатів, якісь коротенькі там з власного досвіду.
Власного досвіду. Загалом бажаю терпіння, тому що можна рано чи пізно просто банально, ну, десь там піддатися емоціям тощо. Тобто, коли ти береш на себе відповідальність, да, якийсь на певний термін, попри все, які б там обставини не були, ти маєш їх виконувати, тому що ти взяв на себе відповідальність, і коли тебе хтось там призначив, коротше, якийсь там друг, кума і так далі, це таке. А коли за тебе люди приходили, голосували, тебе слухали, повірили тобі, і виходить, що коли ти щось не виконуєш, ти зраджуєш не тільки собі, а й цим людям. Тобто це вже не добре. Тобто основне це бути терплячим, я думаю. І, ну, можливо, не знаю. Не зазнаватися, не знаю. Я не думаю, що зазнаватися це так зараз якби актуально. Я думаю, що люди розуміють, що це таке. От, і загалом розуміти, що попри те, що багато є ідей якихось, да? Пам'ятати про те, що кожен день буде якась така от неприємна, рутинна, занудна робота, яку теж треба виконувати, тому що, ну, на жаль, в нас загалом в країні на кожній роботі є таке, якби, такі от справи, з якими треба справлятися. І Потрібно пам'ятати, що спочатку, ну, правильно розставляти пріоритети, розібратися з якоюсь чорною роботою і потім не забувати про те, що те, що ти обіцяв, наприклад, виборцям, його теж варто виконувати або про нього пам'ятати і відкликатися на якісь прохання людей, якісь запити, і щоб існував такий зворотній зв'язок. Тобто, щоб люди розуміли, що це не просто якийсь, грубо кажучи, чувак, який просто займається якоюсь незрозумілою роботою, а щоб люди знали, чим він займається, щоб ця людина звітувала про це, і щоб просто якби цей процес був такий взаємний.
Ну і наостанок для мешканців сьомого гуртожитка про саму процедуру виборів, коротенько, як вона буде проходити, що треба врахувати і взагалі про цей день 20 травня, так?
Да, 20 травня в середу. Я не думаю, що він чимось буде відрізнятися в плані механізму від минулорічного. Тобто, загалом,
Урни на низу гуртожитка.
да, урна буде одна урна, буде, як і того року. Вона у нас в деканаті стоїть, ми її принесемо в гуртожиток. Значить, з 18:00 ми плануємо до 10 буде голосування, щоб всі з пар, коли встигли прийти. До 10 вже, в принципі, мають всі, ну, логічно, ну, можуть прийти в гуртожиток. От, до 20, 23:30, десь до без 15-12 будемо рахувати голоси, лічильна комісія, і десь до півночі, як і того року, оголосимо результати, привітаємо кандидатів. От. І загалом, що я хочу попросити єдине, що мешканців, щоб бути небайдужими і прийти на ті вибори, тому що, ну, для нас явка на цих виборах важлива, вона свідчить про те, що те, що ми самі робимо в цьому ж гуртожитку, де ми живемо, нам самим якби воно є небайдуже, і тому що ми там всі живемо разом, і ми відповідальні за ту обстановку, в якій ми самі, виходить, варимося і спілкуємося один з одним.
А з нами був Богдан Мельник, староста гуртожитку номер 7. А ми повернемось після невеличкої паузи.